Київ у небезпеці. У Зеленського викрили підступні плани окупантів до Дня Незалежності. Росіяни можуть обстрілювати міста України крилатими ракетами на День Незалежності двадцять четвертого серпня. Росіяни традиційно влаштовують провокації у різні символічні дати, тому є ймовірність обстрілів українських міст крилатими ракетами саме у День Незалежності України і напередодні у День Державного прапора. Таку думку висловив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі інформаційного телемарафону. Росія – це архаїчна держава, і вона прив'язує свої дії до певних дат. Росіяни ненавидять нас, тому спробують двадцять третього і двадцять четвертого серпня збільшити кількість обстрілів крилатими ракетами певної низки наших міст. Безумовно, Київ буде у цьому переліку, сказав Подоляк. Водночас посадовець наголосив, що руський мір абсолютно програє за всіма цивілізаційними нормами Україні. Тому росіяни хочуть отримати компенсацію за те, що їх принизили, і тому буде збільшено кількість обстрілів українських міст. Подоляк закликав українців бути особливо уважними до сирен цими днями. Це надважливо, запевнив він, не нехтувати ними, а спускатися до укриттів. Пам'ятаємо оці потужні промови про те, що вони через три дні йтимуть маршем Хрещатиком в Києві і таким чином покажемо, чому руський мір значно сильніший, ніж український. Треба просто обережно ставитись до свого життя. Якщо працює сирена, то треба використовувати цей час для того, щоб знайти місце, де пересидіти цю спробу Російської Федерації вдарити по мирних містах, підкреслив Подоляк. І натомість військовий експерт Владислав Селезньов каже, що росіяни не мають ресурсу на День Незалежності двадцять четвертого серпня завдати масованого удару по українських містах. Як повідомлялося, росіяни накопичують ракети до Дня Незалежності, везуть навіть з Улан-Уде. Політолог Микола Давидюк розказав, чому варто остерігатися. Чи російські окупанти нас залякують, чи будуть стріляти, незалежно від цього у нас має бути дві опозиції. До цього мають бути готові наші збройні сили, це раз. Друге, громадяни повинні виконувати свою інструкцію. Щоразу, коли чують загальнонаціональну тривогу, спускатися до підвалів, не наближатися до військових об'єктів, не наближатися до місця скупчення людей, не наближатися до адміністративних будівель. Оскільки ми розуміємо, що Росія, ми знаємо, хто вона, і її уже деякі країни офіційно визнали державою-спонсоркою тероризму, і те, що вони собі за ціль беруть мирні об'єкти, цивільні об'єкти, школи, садочки, торгівельні центри, це всім треба розуміти. І вже від двадцятих чисел поводитися у посиленій профілактичній формі, розуміючи, що росіяни битимуть не просто по нам, а в День Незалежності, в День прапора, в інші свята. Не треба нагнітати паніку, в нас там вже майже двісті днів війни йде. Але треба бути максимально обережними, наголосив експерт.
Резюмуючи слова Давидюка, нічого страшного, головне це пережити, головне отримати перевагу над ними на полі бою і зробити так, щоб у них не було сил ні економічних, ні військових, ні політико-дипломатичних у майбутньому робити такі речі. І так і буде. Раніше військовий експерт Олег Жданов попереджав, що на День Незалежності двадцять четвертого серпня ворог може завдати масового удару по Україні з трьох боків – Білорусі, Росії та Чорного моря. Ну, казяться, що казати. Не можуть просунутися на полі бою, то вирішили помахати руками. Але вони забули, що після бою руками не махають. Україна переможе, українці вистоять, тому що ми нація справжніх козаків. Слава Україні! Вперед до перемоги!